Спортивні новини про те, що насправді важливо, як і чому розвивалися головні події. Жіноча регбійна команда «Металіст 1925» виграла і третій тур чемпіонату України у Суперлізі, який проходив у Києві. Харків'янки цього сезону не знають поразок, впевнено розбиваючи всіх, хто стоїть на їхньому шляху. Так було у квітні в Одесі, потім у травні у Львові. І ось тепер переможна серія продовжилася на столичному стадіоні «Спартак». Підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка, як і належить, виграли три матчі. Але головне, як вони це зробили. Увага! Харківські регбістки розгромили всіх суперників всуху. Діючого чемпіона України команду «Левиці» «Металіст 1925» обробив з рахунком 38-0. Бронзового призера минулорічної першості «Одесу» 22-0, прикарпатських «Вовчиць» 34-0. Оце по-чемпіонськи. Саме так, набравши у трьох турах 43 очки, харків'янки достроково гарантували собі золоті медалі. Перші в історії, тому особливо дорогі. Левиці відстають на 15 очок, одеситки, які посідають третє місце, на 27. Список найрезультативніших гравчинь харківської команди очолює Наталія Мазур. Вона зробила 10 спроб і забила 3 реалізації, 56 ігрових балів. Другий показник має Марія Терещенко. Аліна Єфремова замикає топ-3. Заключний тур жіночої суперліги з регбі-7 відбудеться у вересні в Одесі. Вихованка знаменитої СДЮШОР «Комунар» зі стрільби з лука, майстер спорту Ірина Єрмак стала срібною призеркою етапу молодіжного Кубка Європи. Змагання проходили у словенському Чатижі та зібрали понад 350 учасників із 37 країн. Харківська спортсменка піднялася на п'єдестал командного турніру. У фінальному поєдинку Ярмак, львів'янка Дзвенислава Черник та Вікторія Вітковець з Рівного поступилися збірній Франції 0-6. Не біда, континентальні баталії були генеральною репетицією перед чемпіонатом світу серед молоді, який відбудеться у другій половині серпня у канадському місті Вінніпег. Ось там треба забирати золото. У медальному заліку Кубка Європи збірна України посіла сьоме місце. Перший пішов. Стартував чемпіонат України з футболу у жіночій вищій лізі. «Металіст 1925» відкрив його у Житомирі матчем із місцевим «Поліссям». Команди активно розпочали гру, але поступово харків'янки взяли її під свій контроль і у першому таймі забили 4 м'ячі. Рахунок голам у новому сезоні відкрила капітан «Металіста 1925» Дар'я Апанащенко на 17-й хвилині. На 34-й вона подвоїла перевагу.
На 40-й чужі ворота вразила Вікторія Гірен. Невдовзі Поліссю випав шанс скоротити відставання з пенальті, але удар Тетяни Тріль Дарина Бондарчук відбила. Перед самою перервою Гірен відзначилася вдруге, а після відпочинку оформила хет-трик 5-0. На 65-й хвилині Тріль реабілітувалась за промах з точки. Харків'янки відповіли трьома голами. Єлизавета Молодюк зробила дубль на 86-й хвилині, Вероніка Андрухів встановила остаточний рахунок. Металіст 19-25 розгромив Полісся 8-1. У матчі відкриття другого кола футбольного чемпіонату Харківської області відносини з'ясовували Донбас Слов'янськ та Ніка СМК Богодухів. У турнірній таблиці вище були гості, які мали на 7 очок більше. Начебто з фаворитом зрозуміло, але вже у дебюті усі передматчеві очікування полетіли в тартарари. Команди грали абсолютно на рівних, Донбас мав навіть перевагу за моментами 2 проти 1. Ще було багато боротьби, стиків, суперечок, претензій та взаємних апеляцій до арбітра у стилі «Альо, реф» та три жовті картки, одну з яких Олег Коріньков показав у перерві. А ось із голами у першому таймі не склалося.
Десь реалізація підвелась майстерності, можливо, попереду не хватило, але хочу ж наголосити, що майстерність і в захисті люди, які це такі не скажімо, не такі не случайні гості, вони знають, що роблять в захисті, це не просто так, що він там знаходиться, людина, і в нього потрапляють. Тобто хлопці всі з гарною школою і з гарною футбольною історією.
Відразу після перерви загальна картина на арені «Нова Баварія» не змінилася. Команди нічого серйозного не показували. Треба щось міняти. Не випадково граючий тренер Донбасу Олександр Ситнік почав активно розминатися і на 66-й хвилині випустив себе на поле.
Смотрим по игре, когда
Дивимося по грі. Як складається гра, плюс така погода, всім важко грати. Планував вийти та зіграти хвилин 15, вийшло 25. Але нічого, начебто витерпів. Все добре.
Дуже добре. На 72-й хвилині Олексій Максименко вивів господарів вперед 1-0. По гарячих слідах слов'янці могли розвинути успіх, але ситуацією не скористалися і м'яч став легкою здобиччю Олега Шварца. Не забиваєш – тобі забивають, так і сталося. На 82-й хвилині джокер гостей Валентин Кисельов пробив Сергія Пархоменка та приніс команді Ніка СМК нічию 1-1. З аналогічним рахунком суперники зіграли і в першому колі.
Мы планировали отсюда увести 3 очка, конечно, но
Ми планували забрати три очки, звичайно. Не вийшло трохи. У нас були шанси. Я скажу, навіть сьогодні ми трохи краще грали. І за моментами, і по грі. Не завжди виходить команду зібрати. Самі розумієте, у нас багато військових хлопців, яким не завжди вдається виїхати. Нас результат влаштовував. Я розумію, що суперника ні. Він бореться за чемпіонство, і ми це теж чудово розуміємо. Але ми з усіма командами будемо так грати, намагатися максимально брати очки.
стараться максимально брать очки.
Цілі перед командою не змінилися, боротися за перемогу в чемпіонаті, але хочу підкреслити, що рівень команд виріс. Якщо, повторюсь, в минулому сезоні був лише там «Авангард» і «Богодухів» вирішували суперечку, то зараз 5-6 команд вже із бюджетом гарним, із підбором гравців гарним. І команда Донбаса безпосередньо змінилася, напевно, перед самою грою. Ну, видно, що футболісти достатньо гарного класу, достойний суперник, і до хлопців також претензій у нас немає. Всі старалися, всі хотіли. Ну, футбол сьогодні вирішив, що повинна бути нічия.
Головний підсумок 12-го туру – Шарівка втікає від погоні. Обігравши в гостях Балаклію 3-0, одноосібний лідер таблиці набрав 28 очок і тепер випереджає найближчих переслідувачів ФК «Ніка СМК» та «Маяк Валки» на 6 турнірних балів. Олександр Шаріков, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.